Друзі, всіх вітаю на каналі Час Газу. Мене звати Михайло. До речі, знаходимося ми зараз на станції Автозаводська, вісімнадцять. І сьогодні у нас в роботі автомобіль B M W X п'ять дві тисячі сьомого року випуску з трьохлітровим бензиновим двигуном з кодом N п'ятдесят два. На даний автомобіль ми встановили комплект польського преміум виробника M R C, а, в даному випадку M R C G нуль три, це комплект з O B D адаптацією. Форсунки у нас, е, стоять M R C, е, G T, е, ну, потужному двигуну потужні форсунки. Далі фільтра з відстійником обов'язково M R C Crystal і обов'язково дві штуки, так як у нас шість циліндрів. Ну і редуктор у нас розрахований номінальною потужністю до трьохсот п'ятдесяти кінських сил, це у нас M R C Power. Кнопка перемикання в даному, а, комплекті у нас квадратна і встановлюватися вона буде біля рычага відкриття капоту, от так от з цієї сторони. Її буде видно, навіть якщо ви сидите просто за кермом і з лівої сторони, з нижньої її буде видно. Балон у нас встановлений, о, замість запасного колеса, е, об'ємом на шістдесят один літр. Ну а з приводу заправочного пристрою, він змонтований знизу під бампером. В компанії «Час Газу» ви можете не тільки встановити, але й обслужити обладнання, яке вже стоїть на вашому автомобілі. Ось на прикладі Hyundai i тридцять, який звернувся до нас з проблемою, але було вирішено, що ми повністю поміняємо обладнання і встановимо наше нове. До речі, на гарантія розповсюджується навіть на такі роботи у розмірі п'яти років або двохсот тисяч кілометрів пробігу. Тож звертайтесь. А з вами була компанія «Час Газу». До нових зустрічей!